Привіт, друзі! Сьогодні вирішила записати коротку нотатку відповіді на запитання, тому що останнім часом два таких запити було. Розповісти, як справи з навчанням французькою саме в мене. І друге питання було цікаве і вже не вперше, чи розмовляють між собою діти французькою вдома. І ось, об'єднавши цю тему, яка стосується такої важливої, важливої опції, як знання мови країни перебування, я сьогодні і скажу кілька слів. Отже, нагадую, <laughs> або для когось, можливо, вперше скажу, що у Франції ми опинилися в березні 22-го року з сім'єю, двоє дорослих, п'ятеро дітей. До цього ми французьку не вивчали, ну, якщо і вивчали, буквально побіжно, bonjour, merci, au revoir, там перші якісь робили кроки, але на рівні такому для загального розвитку точно можна сказати, що це був нульовий рівень, нульові знання французької мови. І у Миколая, старшого сина, було в школі вивчення французької мови, додаткова мова іноземна, окрім англійської. І на той момент це був другий рік вивчення, але ми вже потім впевнились, що це були дуже-дуже поверхові знання, які, ну, точно не відповідали тому часу, який він в школі на це мав би витрачати. В українській звичайній загальноосвітній школі з поглибленим вивченням іноземних мов, так називалося це. Але, як ми потім побачили, особливих якихось знань він теж не отримав за попередній час. Отже, коли ми сюди прибули, ми абсолютно не знали мови і мали починати вивчати її спочатку. Робили це з перемінним успіхом. Чоловік оплачував курси періодично свої, навчався з Інститутом Франції в Україні, так це називається структура. Найбільше, мабуть, він часу там займався, але це, можна сказати, тривало там 2 місяці, потім перерва в півроку, потім ще там 2 місяці. Ну, приблизно так це відбувалося. Я ж вивчала сама перший місяць, у нас була можливість ось безкоштовно навчатися саме в цьому інституті. Базовий нульовий рівень ми там отримували буквально місяць, потім вже треба було переходити на наступний етап. Я відмовилась, чоловік продовжив, і далі я намагалася вивчати доступними безкоштовними ресурсами, які я могла знайти в інтернеті, і використовувала додатки, такі як Duolingo, наприклад.
Сама намагалася писати картки, вивчати це все, перегортати, витрачала по кілька годин на день. Ось ці перші півроку, так, я цим займалася і якийсь базовий рівень французької все ж таки отримала, як згодом стало це зрозуміло. Я, власне, через півроку пішла на роботу, працювала соціальною агенткою, допомога по дому, в побуті, по догляду за людьми похилого віку. І, власне, мене взяли на роботу, вважаючи, що в мене якийсь там супермінімальний рівень французької все ж таки є. Але, як я кажу, що я його здобула, ну, якщо не повністю самостійно, тому що я знаходила якісь ресурси, де проводили безкоштовні уроки по Zoom, наприклад, в групі до 100 людей. <laughs> Так. Намагалась робити це регулярно, знову ж таки, займалась в додатках, щось намагалась читати, щось намагалась вивчати, приділяла цьому час, і ось, власне, таким чином лід зрушився в першу чергу в мене. І згодом я пішла на роботу, мого рівня там побутового спілкування більш-менш вистачало, хоча я страшенно нервувала, розмовляти я і сьогодні не можу вільно і спокійно, <laughs> скажімо так. Аудіювання, розуміння кращий рівень, а ось з вимовою треба ще працювати і працювати. Тож в мене великі сумніви щодо моїх знань, але проходячи онлайн зараз тестування, я бачу, що вони оцінюються вище, ніж я сама про себе думаю. Ось так. Тож, мабуть, невпевненості в мені більше, ніж знань. Ні, знань більше, ніж я думаю. Ось. Власне, на чому ми зупинилися? Влітку, пропрацювавши майже 2 роки, я закінчила черговий контракт на роботі і не продовжила його з метою знайти через центр зайнятості, France Travail, так званий, знайти собі курси, які я могла б проходити, які фінансуються саме цією структурою для того, щоб шукати іншу роботу або, наприклад, отримати якісь професійні знання, піти отримати професію. Ну, спочатку вивчити мову, знайти собі професію іншу, навчитися і знайти іншу роботу. Такий був план мінімум, який я собі вигадала, <laughs> скажімо так. Ну і, звичайно, хотілося трохи перепочити після такої інтенсивної роботи. І ось завдяки тому, що мала право стати на біржу праці і отримувати виплати по безробіттю, я цим, власне, скористалася. Це було в липні, зараз у нас січень, тож рахуйте, що більше ніж півроку я ось в такій відпустці, так би мовити, знаходжусь, оплачуваній відпустці.
І що далі? Адже я планувала займатися французькою мовою. На France Travail мені нічого конкретного не запропонували. Ті курси офлайн, ті, які можна в групі займатися, вони пропонуються для дебютантів. Є місця, точніше, курси, які були доступні, там були місця для початківців. Так як мій рівень оцінюється вище початкового, тож для тих, в кого рівень знань французької такий, як в мене, для них, власне, немає місць на той момент, на осінь вже, якщо і були такі ініціативи, то вже все було розписано, все зайнято, і я не могла нікуди долучитися до таких груп. Мені запропонували онлайн різні ресурси, до одного з них я все ж таки підключилася, займаюся, але я бачу, що там доволі поверхові знання. Я зараз на рівні А2, там закінчую модулі доволі швидко. Ну, мені вдається легко, знову ж таки, мабуть, письмове і аудіювання, як я сказала, на слух в мене йде краще. А якщо займаєшся онлайн, не з живим вчителем, не в аудиторії не спілкуєшся, власне, моє слабке місце, то ось так через інтернет, просто на платформі займатися мені легко дається. Хоча, знову ж таки, знання поверхові, і я не отримую повного рівня того, який треба, щоб закріпити матеріал. І ще забула сказати, справедливості заради, що я наймала таки вчительку, українку, знайшла її на ресурсі Boki.ua. Там можна знайти репетитори, вчителів з будь-яких предметів, навіть грі на гітарі, мені здається, <laughs> можна там знайти вчителів, викладачів. Знайшла в 23-му році навесні, вирішила, що потрібно займатися таки, тобто працюючи, я це об'єднувала, вставала о 6 ранку, ми займалися годину, 3 рази на тиждень, вистачило мене на 1,5 місяці, ну, щось близько 2 місяців, бо я через місяць зробила вже 2 заняття на тиждень. Що я хочу сказати, абсолютна відсутність мотивації, ну, мабуть, таки мені було важкувато поєднувати і роботу, догляд за родиною, побут і вставати ось о 6 ранку займатися французькою. Ну, і як я кажу, що основне це мотивація, бо колись я так вивчала англійську, вставала о 5 ранку, займалася, і мені подобалось, я мала таку потужну мотивацію, тому мені було це неважко робити, я була вмотивована так. Мотивація мотивована. Багато <laughs> слів однакових застосовую. Так ось, в даному випадку все прийшло до того, що я не виконувала домашні завдання, мені було дуже важко себе переконати займатися далі. Я попросила вчительку зробити тайм-аут, вона мене зрозуміла.
Її ми якби закінчили нашу співпрацю. За ті півтора, ну, майже 2 місяці ми підтягнули граматику, того, чого мені не вистачало, бо додатки і те, що поверхово я знаходила різну інформацію, у мене не було структурованих знань з граматики. Трошки розібралися там на початковому рівні з відмінностями, з часами, так, з минулим, майбутнім часом, те, чого, власне, мені потрібно було, щоб більш-менш грамотно вже спілкуватися. І на тому ми, власне, закінчили. Що зараз? Я вам неодноразово розповідала, що планую подаватися на курси від університету, університет Тулузи. Є мовний курс однорічний, в залежності від рівня вашого знання мови. Взагалі, на початку, коли українці прибули сюди, отримали тимчасовий захист, була запроваджена така ініціатива, мені здається, в усіх університетах у Франції. Відкрили при університетах курси для початківців від нульового рівня. Ось так в університет на пари можна було ходити, організували це все для того, щоб дати можливість вивчати мову і потім продовжити навчання в університеті. Наскільки я побачила інформацію, почула таке, що цей проєкт врешті не увінчався успіхом, його 2 роки продовжували і, здається, з цього року вже його не запускають, не запустили, тому що з досвіду зрозуміло, що від нульового рівня одного року недостатньо студентам для того, щоб через рік вже вони могли продовжувати в університеті навчання. Ну, занадто інтенсивно не дотягують. І після цього приймають в університет, здається, з рівня А2. Ось на цей курс. Ну, але що я знайшла? Зараз покажу, що саме. Так, отже, в лютому потрібно подавати заявку. Я подивилася, де саме і як треба це зробити, але що я знайшла? Є ось такий розділ «Ви мігранти або біженці». Ось, і це стосується, ця програма, вона стосується в тому числі тих, в кого є тимчасовий захист. Тут розписано насправді, ну, всі вимоги, які є, і те, що вони пропонують. Вони пропонують навчатися на рівні B1, ну, А2, B1 і B2. Це ті курси мовні, які вони пропонують. Ось тут єдине, що написано, різна локація. А2 навчаються в університеті біля Капітолію, Поль Сабатьєн і Жан Жорес. Це різні, ну, будівлі, скажімо так, насправді такі структури, вони поділені по всій Тулузі розташовані освітні ці заклади, але це все глобально одна структура, але курси ось в різних приміщеннях, скажімо так, знаходяться, але питання не в цьому. Тобто ви мене зрозуміли, що здається, з минулого року вже немає можливості від нульового рівня вчитися, але є можливість, якщо ви маєте А2, тобто це базовий, вже маєте базовий рівень знання французької, то можна прийти на курс і вчитися до середнього рівня. Власне, вважається, що з рівнем B1 можна навчатися в освітніх закладах вже по якійсь спеціальності, за якоюсь спеціальністю. Єдине, що, мабуть, вивчення там літератури, історії, можливо, навіть психології з рівнем B1 не вийде, але для формальних, більш технічних спеціальностей, більш загальних, економічних, мабуть, це доступно. Власне, ось така можливість для іноземців, для тих, хто має статус біженців, ну, емігрантський якийсь статус, один з тих, хто є іноземцями, і ті, хто тут швидко не знайду, але я десь знаходила, чекайте. До речі, ці сторінки ці можна, звичайно, перекласти українською мовою. Ось, власне, я це і робила. Тут вже безпосередньо більше про спеціальності, куди йти потім вчитися, але це те, що мене цікавило. Тут є вимоги, які необхідні для того, щоб потрапити на цей курс, і основне. Основне в тому, що з 17 лютого по 25 березня будуть приймати заявки на те, щоб претендувати на цей курс. В квітні має надійти запрошення на екзамен і на співбесіду, і вже в червні буде призначена дата. Ну, тобто в квітні прийде запрошення, і в червні буде відбуватися безпосередньо екзамен, і буде відбуватися співбесіда. Все це буде на визначення мови і на визначення вас як кандидатури, тому що, як ви розумієте, бажаючих багато, це буде конкурсна основа. Тому це не залізобетонно, що я зможу потрапити на цей курс, але план такий. Піти навчатися з вересня – це річний курс, обов'язкове відвідування з понеділка по п'ятницю, 4 години інтенсивних занять мовою. Ось, а також, окрім тільки мови, ще будуть різні заходи інтеграційні, культурні, освітні, додаткові, які дозволятимуть глибше, глибше занурюватись в культуру, в знання мови, безпосередньо мати багато спілкування і таким чином ось справді вивчити твердо, так, впевнено вивчити мову на середньому рівні. Ось така мета.
Це те, до чого я буду прагнути, як, власне, я до цього <laughs> збираюсь прагнути. Я вивчаю зараз мову з перемінним успіхом, мало чого роблю, але помічаю, що, мабуть, якийсь поступ все ж є, бо як би там не було, навіть зараз не працюючи, все одно стикаюсь з французами, час від часу ось такі small talk відбуваються, десь на вулиці перестріли, десь там знайомі, десь якісь необхідні адміністративні заходи, десь візит до лікаря, десь ще щось, і скрізь ось зі школою спілкуюся, там з вчителями дітей, і якісь все одно бувають моменти, які дозволяють практикувати мову. Плюс нещодавно я вам показувала додаток Duolingo, який, вуаля, <laughs> став тепер доступним українською мовою. Тож це такий додатковий бонус, дітей теж стимулюємо. Зараз про дітей ще окремо скажу. Планую дуже багато часу приділяти цьому додатку, плюс закінчу модулі, які в мене є в доступі від France Travail, від центру зайнятості, загальнорегіональний там ресурс окситанський. І там можна продовжувати займатися. Власне, моє завдання тепер полягає, щоб подати заявку і зробити собі тверде А2, тобто максимально підготуватися до екзамену такого, до конкурсу в червні і наполягати на тому, щоб мене взяли, просити, щоб мене взяли на цей курс. Власне, там одна з вимог переконати або розказати про себе і переконати, що ви плануєте навчатись в університеті далі, що вам потрібна спеціальність, ви хочете розвиватися саме піти після цього річного курсу, піти вчитися саме в університет Тулузи. Ну, звичайно, <clears throat> щодо оплати, це безкоштовна пропозиція. У Франції взагалі для громадян Франції навчання безкоштовне. Для іноземців є певні програми, але це студентська віза називається і оплата за навчання. В даному випадку для українців, які знаходяться по тимчасовому захисту, прирівняні права до, якщо не громадян, то до біженців, до іммігрантів, і можна користуватись можливістю безкоштовного навчання. В даному випадку, якщо я потраплю на цей курс, в мене навіть є якась можливість подаватися на стипендію. Ось так. Знаю з досвіду українки, яка тут теж опинилася в Карбоні, а згодом вона вже в Тулузу переїхала. Вона, до речі, навіть трохи старша за мене. Вона переїхала в гуртожиток, отримала безкоштовне проживання, отримала стипендію, повну таку ось підтримку. Це було ще майже 3 роки, тобто вона з 22-го року вперше тоді на нульовий цей курс потрапила. Ось провчилась один рік, пішла на ще один рік мовного курсу, і ми давненько не спілкувалися, але я так розумію, що вже ось цей третій рік вона пішла навчатися на спеціальність. Якусь їй цікавило насправді Дизайн одягу її цікавив, і вона хотіла у Франції саме цій спеціальності себе присвячувати. Мені теж цікаво, як склалась далі її доля. Я її бачу періодично в Інстаграм. Я там рідко буваю, але бачу, що вона у Франції, вона в Тулузі, у Франції життя триває, в університеті вона вчиться, але де саме і як там все відбувається, я не знаю останніх новин. Власне, <clears throat> здається, все сказала, тож таке, буду вас тримати в курсі, як буде все це змінюватися, як будуть, можливо, мої плани змінюватися, але поки що програма ось така, програма мінімум, за якою я буду триматися. Що стосується дітей і запитання, чи спілкуються діти французькою мовою вдома. Власне, можна інколи почути, що Гриня з Лією між собою можуть гратися французькою мовою. Ось прям гра в них може бути побудована на діалогах французькою мовою. А щодо старших дітей, від них дуже рідко можна якісь окремі фрази почути, скоріше такі напівжартівливі. Ось, а ось англійську, мабуть, частіше, але теж це в них така напівігрова форма спілкування, вони можуть англійською там якось імітувати, мабуть, щось з комп'ютерної гри або з якогось фільму і так далі. Ось такі в них можуть бути спілкування іноземною. Лія, до речі, з Гришею так само англійською гратися теж можуть, і це в нас якось вони перемикаються з мови на мову дуже легко, їм це дається, і мені, звичайно, це дуже подобається. У них немає, мені здається, такого мовного бар'єру, причому на трьох мовах – українська, англійська і французька. Сподіваюся, в майбутньому їм це дасть такий фундамент дуже міцний. Власне, хотіла сказати ще, що Миколай з Семеном, як ви пам'ятаєте, з липня місяця займаються з українською вчителькою. Літом ми намагалися всі будні дні займатися. Коли почалася школа, то ми звели все до 3 разів на тиждень. Середа, субота, неділя вони навчаються по годині кожен. І був певний скепсис щодо інтенсивності. Я просила багато задавати їм, більше з них вимагати, але вчителька все ж знайшла свій підхід, я думаю, вона їх справді не надто навантажує. Але це не головне. Я, звичайно, не контролюю сам учбовий процес. Що я хочу сказати, діти почали впевненіше себе відчувати, вони спілкуються французькою, вони ледь не щодня діляться своїми успіхами. І ось буквально вчора ввечері Семен сказав, що йому дуже допомагають уроки з вчителькою, він це дуже тепер високо оцінив. Тому, хоча він інколи казав, що мені нудно, там, це так багато, там одне й те саме повторювати треба. Ось так він якось були в нього такі репліки протягом ось цих півроку.
Але зараз він сказав, що це справді дуже було допоміжне. Ці уроки йому дуже сильно допомогли, він просто став почуватися впевнено. Окрім того, що він отримує знання, які йому теж дуже корисні, він знає, впевнений в своїх знаннях. Тобто це те, чого, власне, я і хотіла, чого я добивалася. Знаю, що деякі глядачі, глядачки, коли я розповіла про те, що ми взяли вчительку доволі дорослу, скажімо так, поважного віку, тобто з такою класичною базою того, як треба вивчати мову, того, як треба навчати. Тобто це не молоді люди, не молодь. І дехто казав, що, мабуть, це буде недієво, мабуть, це буде занадто ось так академічно, і діти не будуть засвоювати матеріал. Та я, власне, хотіла, щоб вони підтягнули граматику, щоб вони зрозуміли базу мовну, на яку вони вже можуть собі отримувати те, що вони отримують в звичайній французькій школі. Ось це там і спілкування, аудіювання, коли вони чують на слух мову, і те, що вони вивчають на предметах, це вони і так отримують. А ось зрозуміти, як це відбувається, як конструюються ці форми мовленеві, для цього потрібно все ж таки вивчати граматику. Якщо менші діти, такі як Лія і навіть Григорій, вони мову ще сприймають тільки ось на слух, і те, що вони бачать, вони мавпують, повторюють, таким чином навчаються, то більш дорослі діти, ну, за теорією, це після 7 років, 7-8 років дитина вже має вивчати більш ґрунтовну мову. Що, власне, в нас і сталося. І ось що я хотіла сказати, що бачимо прогрес півроку такого навчання. До речі, ми платимо небагато, не знаю, чи вчителька вирішить піднімати ціну, мабуть, це було б теж справедливо, тому що ну, скрізь ціни ростуть. Ми платимо всього 250 гривень за годину, тобто 500 гривень за двох за один день. І це дуже низька ціна. Наприклад, ми ще взяли математику для Семена зараз 20 уроків, і там урок один коштує 560 гривень, ось одна година, 50 хвилин навіть. І тож така розбіжність. Подивимося, що буде з математикою, чи справді він підтягне свої знання, бо саме складно йому без глибоких знань французької. Зараз геометрію, тригонометрію розбирати з вчителькою зараз доводиться додатково. Ми сподіваємося, що все буде з цим гаразд. Ось такі в нас успіхи з навчанням. Ну, як я сказала, що Миколай теж більш-менш себе впевнено почуває. Я бачу по ним, що вони вже утворюють своє коло спілкування, вони час від часу розповідають про однолітків, про якісь моменти, що їм розказали, що вони зрозуміли, як там все це відбувалося. І мене це не може не радувати. Як ви пам'ятаєте, я дуже за це переживала, переймалась і рік тому, і ось наприкінці того навчального року я про це багато вам говорила, що для мене це велика проблема, біда з тим, що хлопці ростуть, ось Семену буде 14, Миколаю влітку буде 16, і вони не мають кола спілкування, не мають компанії. Для підлітків це дуже-дуже важливо, все ж таки з однолітками спілкуватися. І я не знала, як їм допомогти. Власне, єдине, що <laughs> в чому точно потрібна була допомога, це ось з французькою. І ми не помилилися, я думаю, я гадаю, ми не помилилися, тому що цей мовний бар'єр, він зникає, і хлопці, як ми бачимо, вже краще адаптуються. Це можна помітити хоча б по їх настрою. Навіть таке від Семена можна почути, що вдома нудно, в школі веселіше, в школі є з ким поспілкуватися, потусуватися. І, не знаю, <laughs> можливо, в іншій якійсь життєвій ситуації я б не дуже зраділа цьому або замислилась би над цим. Але в даному контексті для мене це такий знак, що все нормально, все навіть краще, ніж були сподівання. Ось така історія на сьогоднішній день, на поточний момент в нас з вивченням французької. Чоловік теж зараз приділяє увагу додаткам, вивчає, читає книжки потрошку, але ось він дуже багато зараз схопився за Duolingo, всіх нас підсадив, сказав, що ось такий доступний варіант для нас зараз є. В першу чергу, ну, і розмовну французьку теж підтягнути. Рухаємося далі, побачимо, як буде складатися життя. Горизонт планування не дуже в нас той великий. Це я розповідаю про те, що в вересні збираюся в університет поступати, а потім ще й навчання якесь там. Але в мене немає такого чіткого плану, тому це ще буде для мене виклик, ну, не те, що імітувати розповідь про те, як я планую навчатися і далі продовжувати тут кар'єру, але, ну, в мене є ще час, майже півроку, і подивимось, робимо крок за кроком. На даному етапі через 3 тижні мені треба буде подавати заявку всього-навсього. Так що поки що так. Буду тримати вас в курсі всіх наших <laughs> новин і змін.
Дякую, сподіваюся, вам було цікаво мене послухати. Трошки так потеревенила, вас відволікла, трошки відповіла на запитання. Тож перебувайте в гарному настрої, будь ласка, наскільки це можливо. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Зустрінемось в коментарях, і я сподіваюся, у вас буде що прокоментувати, або просто заходьте привітатися, все як завжди. І побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!